Про дітей і е, людей е, е, віком сімнадцяти років і про їхнього артиста Саша Волошин, про якого ми говорили майже півроку тому, коли з'явилося е, феноменальне відео е, з суперпродакшеном з приводу його виїзду, так, і з приводу його переслідувань, е, яке наробило тоді шуму, е, і е, всі обговорювалися, і ми з тобою теж це обговорювали.
Так. Так.
І тут раптом Саша Волошин, він, ну, я це називаю, повертається в український шоу-бізнес з піснею. З якою би піснею краще повернутися?
Так.
Ну, звичайно, з тою, на яку буде менше хейту. Це пісня про маму, так, там маму або там державу, там пісня «Ненько». І Саша повертається з такою піснею. Причому сам Саша говорив про те, що з музики він сильно не заробляє, це більше як хобі. І тут питання, це що означає? Що Саша а, тепер знову буде українським артистом?
Не знаю, поклик серця. Я тобі так скажу, щоб бути українським артистом, треба бути в Україні. Це вже для всіх стало зрозуміло. Хтось там питав, намагався перші декілька місяців після початку повномасштабного вторгнення якось там імітувати свою діяльність за кордоном. Найрозумніші вони приїхали, е, най...
Нерозумніші.
найнерозумніші вони залишилися і щось там сперечались якийсь час, а потім ображалися і так далі. Щодо того е, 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 Волошина, це я сподіваюся, це, можливо, це його поклик серця. Для того, щоб бути українським артистом і бути в українському шоу-бізнесі, треба бути в Україні. Треба бути на радіо, треба бути в певних подіях, треба бути а, серед людей, треба бути на концертах, треба бути на виступах комерційних і так далі. Якщо він не є співаком, є там певною харизматичною, дуже розумною, дуже е, сучасною людиною, яка від, відчуває певні е, процеси у маркетингу, у бізнесі, а він такий, і ми це про це добре зна- знаємо, це талановита людина, вона непересічна. І, в принципі, саме те, яким він є, і робить його цікавим, і робить його успішним. Тому е, успіх цієї пісні дійсно зобов'язаний його певній харизмі, його е, популярності у певної, певної аудиторії. Пісня гарно зроблена, відео дуже душевне, все як треба. Але чи є це частиною, частиною музичної нашої, нашого музичного життя? Ну, я б так не сказав.
А що це тоді? Тобто твоє...
Ну, це, це, це продукт українського скандально відомого блогера.
Ну, типу, щоб порадувати свою маму, щоб нагадати про себе людям, щоб довести, що він вміє отак от раз і вже на перших, на перших місцях в трендах, розумієш?
Щоби що?
Типу, хлопці, ви там поки що там не можете там Моргенштерна там переплюнути, я це роблю так от протягом доби, розумієш? І це, ну, переконливо, але це не означає, що це є частина нашого, нашого, нашого українського музичного життя. Це блогерське життя, і воно, воно повністю відповідає своїм правилам, своїм, ну, своєму блогерському життю, коротше. <laughs>
Але це не пересікається, Міша, блогерське життя зараз вже, власне, з цим українським шоу-бізнесом, тому що е, мені здається, що вже одне без одного е, майже не працює.
Так. Так, але якщо це відбувається саме тут, в Україні, якщо б він, якщо б він, він же є скандально відомий український блогер, а який він блог веде, що там відбувається, які новини про це і так далі, ми цього не знаємо.
Угу.
Е, і, можливо, через те, що е, кількість згадувань про нього в українському медіа згасала з кожним тижнем, місяцем, скільки, скільки вже пройшло з моменту, коли він поїхав, я не пам'ятаю вже.
Ну, три-чотири місяці.
От, ну, можливо, він подивився, що щось там забувають, треба нагадати про себе. І він це робить правильно, з точки зору там публічної людини, знаменитості і так далі. Але що стосується індустріальних питань, то я б не назвав би це якимось індустріальним кроком. Але ми ж не знаємо, що, можливо, за місяць він презентує свій альбом, і він буде так, такий ж, такий ж гарно, добре зроблений з продюсерської точки зору, з музичної, будуть так, класні відео, і, можливо, щось відбудеться, і цей хлопець з'явиться в Україні. І, можливо, щось відбудеться, і мати з ним справу буде не токсично. Можливо, я не знаю.
Міш, а ти зазвичай любиш по фактам, але давай все ж таки повангуємо. Як ти вважаєш, чи націлений Олександр Волошин на те, щоб, можливо, розпочати політичну, політичну кар'єру через ось такий, ну, назвемо так, через блогерсько-шоу-бізнесовий ем, шлях?
Ну,
Чисто, чисто твоя теорія.
моя, моя теорія, що так. Якщо він навіть сам е, не зробить певних кроків в цьому напрямку, йому можуть підказати, а можливо, навіть і вже підказують. Можливо, навіть підказали ще тоді, коли він їхав з України, щоб бути серед тих е, жертв е, київського режиму. Можливо, не знаю. Але він досить розумний хлопець, у нього дуже... М- е, дуже міцна психіка для того, щоб гратися в такі ігри.
Мгм.
Е, в нього є уяви і е, особисті ресурси для того, щоб зробити, зробити свою політичну, ну, скажімо так, заявку на кар'єру досить помітною і обговорюю так, ту, яку, яку, як, ту, яку обговорюють. І в нього б це вийшло. І це був би по-справжній хайп, це б викликало багато розмов, і це повністю задовольнило б його амбіції, це сто відсотків. Навіть так, як це не може зробити будь-що, ну, скажімо, до музичній сфері так сто відсотків, такого хайпу не набудеш. А політика – це дуже, до сьогодні це дуже така сфера, в якій можна хайпувати хоч кожен день, і воно все буде працювати.